Вітаю! Сьогодні субота, дванадцяте квітня. І хочу показати свою озиму віолу, маргаритку. Ось і зацвіли перші квіти. І завтра вони вже будуть на базарі. І їх зможуть прикупити перші покупці. Ось такі квіточки. Перезимували в парнику зиму, а тоді ще перезимували березень. Ну, березень не зимували, березень була весна. Квітень перезимували. Перезимували зиму в квітні і зацвіли. І з таким цвітом вони стояли в мороз. От так. І до кінця. І зараз ще покажу маргаритку, яка була змерзла, померзла, примерзла. От вона, маргаритка. Потрошки-потрошки приходить в себе. Отакі квіточки. І по мірі того, як буде наростати кущик, як будуть зацвітати, буду їх збирати, забирати, продавати. Ну, а інші будуть підростати. Що пропало, то пропало, що залишилося, те продасться. Завжди є випади, завжди є втрати в будь-яких господарствах, навіть в великих, не то, що наші маленькі. Ось так. От так виглядає цей парничок. І зараз покажу ще щось. А ось так виглядає моя петунія в теплиці. Тут теж вже є перші квіточки. І я тут, ну, я кайфую від того. Такий запах, так воно пахне. Ці перші квіти. Ну, взагалі. Для мене це щось. Камера, звичайно, не передає, от вона така бордова, а передає більше до оранжевої. Я дуже рада. Завтра, правда, мороз, кажуть, буде. Якби не той мороз завтрашній, я би вже тут з теплички, і там, що в мене в парнику є, я би вже й не збирала на базар. Але з тим морозом, ну то не буду ризикувати. Ось така краса.
Краса. Ось так. Все росте, підростає. Дав би нам Бог здоров'я і миру. А так, ми, українці твердошкірі, ми зі всім справимось, все зможемо і якось ти проживемо. Ну, а зараз всі бувайте здорові. Дякую за перегляд, за лайк. До побачення, на все добре. Слава Україні!